Маємо гарні новини з міста Харків. двісті сімдесят п'ять маленьких українців народилося там у серпні місяці. Вітайте малечу в коментарях, ну і далі будемо говорити про українських дітей. Росія продовжує використовувати молодь з тимчасово окупованих територій у своїх цілях. Студентів псевдоуніверситетів відправляють на так звану практику на підприємства військово-промислового комплексу Р Ф і називають вони це промисловий туризм. Насправді це кричуще порушення міжнародного гуманітарного права, адже цивільне населення окупованих територій не може залучатися до робіт армією агресора. Тим часом у Полтавській області працює комплексна програма соціального захисту населення. Вона передбачає одноразову грошову допомогу за народження двійні у розмірі десяти тисяч гривень. А якщо народжується більше дітей, то додатково по п'ять тисяч на кожну наступну дитину. Оформлення допомоги відбувається через управління соціального захисту населення, подавши заяви, копію паспортів, свідоцтва про народження та банківські реквізити. І насамкінець новини із сфери освіти. Дитячий застосунок «Мрія» запускає крамничку для школярів, де можна обмінювати навчальні досягнення на квитки, майстер-класи, книги чи канцелярію. У майбутньому сервіс розшириться, у ньому з'явиться каталог позашкільної освіти, модулі для дошкільнят і навіть університетів. «Мрія» прагне поєднати всі освітні рівні в єдину цифрову екосистему. Тож бачимо, що навіть у складні часи соціальні та освітні ініціативи розвиваються, допомагають дітям та батькам. І я бажаю всім нам тримати фокус на добрих справах, які допоможуть змінити майбутнє. Не забувайте підписуватись на наш канал, якщо є бажання, ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Разом ми зможемо зробити набагато більше для українських дітей. Дякую за увагу!